6 серпня я там, ну, це коротке відео буде по винограду. Я виписував Валерія, на сайті Валерія Доробайла там живці Юпітера. І торік собі саджанці зробив, два саджанця цього чудового кишмишу. І от залишив на одному саджанці сигналки. І от я бачу, ну, одна ягода закрашується, бачу, вона така от овальної форми. І листя наче таке. І лише ну, багатьох я бачу, що Юпітер уже такий синій висить і достиг. А в мене щось, ну, ніяк. Переживаю, хоч би це не був пересорт. Бо я дуже хочу цей сорт. Тому для любителів, для вже знавців винограда, отаке листя ще буду перевіряти. І от, ну, от так, на Київщині, хто вирощує, ну, може, це за те, що ще саджанець слабенький і кущ молодий, і сигналки поки що не витягує. Отакий, трошки пригорошив, грони невеликі, ну, мене турбує те, що, ну, поки що не окрашуються плоди. І, ну, переприщеплювати теж виноград не дуже хочеться. Хочеться, щоб от саме Юпітер, як був посаджений, так Юпітер і плодоносив. Було б чудово. Там в мене ожина бжезіна, вона, я її викопаю, віддам знайомим. Ожина маліна Тайбері, то тут місце буде, тут, а щоб для винограду, щоб підв'язати. Так що от, ну, хто вирощує Юпітер, то хотілося б дізнатися от таке листя і чому так, чому він не окрашується і чи дійсно це сорт Юпітер.